Менше ніж за рік, за словами експертів, Ethereum має подолати позначку у шістдесят дві тисячі доларів. Хоча я особисто не поділяю цей прогноз, Том Лі, так би мовити, Майкл Сейлор для Ethereum майже повністю переконаний у цій теорії. Тому сьогодні у відео ми розглянемо, чи дійсно існують вагомі причини вважати ці цілі по курсу реалістичними, наприклад, нещодавно опубліковане оновлення Фусака для Ethereum. Крім того, сьогодні ми, звісно, поговоримо про біткоін, на що цього тижня обов'язково слід звернути увагу, а також про мої поточні трейди. Тож залишайтеся з нами від початку і до кінця відео, щоб нічого важливого не пропустити. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підписуйся на мій канал, вмикай дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді я б сказала, перш ніж ми перейдемо до обговорення ціни біткоїна і того, чого можна очікувати найближчим часом, давайте одразу перейдемо до слона на слона в кімнаті і розглянемо питання, чи зможе і чому Ethereum ймовірно піднятися до неймовірних шістдесяти двох тисяч доларів менш ніж за рік. Адже Том Лі детально пояснив це на Binance Blockchain Week, яка цього тижня проходить у Дубаї. І суть у тому, що його теза полягає в тому, що чотирирічні цикли вже закінчилися і що інші фактори стали просто важливішими, що в принципі теж має сенс. Ми вже неодноразово обговорювали це на цьому каналі і також говорили про те, що, ймовірно, зараз перебуваємо у фазі ліквідного циклу. Тож зараз він однозначно вважає, що біткоін у найближчі місяці може піднятися аж до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. І якщо зараз подивитися на графік Ethereum до біткоін, який показує продуктивність Ethereum відносно біткоін, і якщо взяти восьмирічне середнє цього співвідношення, то воно становитиме нуль цілих нуль чотири сім дев'ять, що при ціні біткоїна у двісті п'ятдесят тисяч доларів підніме Ethereum майже до дванадцяти тисяч доларів. Якщо ж Ethereum знову покаже таку ж продуктивність, як на піку у двадцять двадцять першому році, тобто зі співвідношенням нуль цілих вісім вісім шість чотири, тоді Ethereum досягне ціни приблизно двадцять дві тисячі доларів. Що також, якщо в цьому розрахунку дійсно дуже багато якщо і у разі, і якщо біткоін справді досягне двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, а Ethereum перевершить біткоін до свого старого історичного максимуму, то це дійсно теоретично навіть можливо. Велике питання, яке зараз обов'язково слід собі поставити, як же він тоді взагалі доходить до цих шістдесяти двох тисяч доларів? І тут він саме вважає, що Ethereum стане головною фінансовою блокчейн-платформою, яку використовуватимуть усі великі інституції, через що Ethereum підніметься до нуля цілих двадцяти п'яти сотих від одного біткоін, що у свою чергу підніме Ethereum до шістдесяти двох тисяч доларів. Але справа в тому, що, ймовірно, зараз це не так. Це, напевно, кожен із вас може здогадатися сам. Адже це чисто теоретично означало б, що Ethereum щомісяця мав би зростати на три-чотири тисячі доларів, що вже само по собі виглядає досить малоймовірно. Однак це, звісно, не означає, що Ethereum не зможе колись, якщо всі великі інституції дійсно перейдуть на нього, піднятися в ціні. Однак, на мою думку, все ж таки дуже малоймовірно, що за кілька місяців ціна зросте до шістдесяти двох тисяч доларів. Але це зовсім не означає, що зараз у Ethereum немає кількох надзвичайно позитивних подій.
Адже якщо ми зараз ще раз подивимося на графік Ethereum до біткоін, то побачимо, що Ethereum по відношенню до біткоін фактично з кінця серпня перебуває у низхідному тренді. Адже тут у нас є абсолютно чітка трендова лінія, на якій ми знову і знову зазнавали невдачі. І зараз ми дійсно прорвалися вгору і якраз тестуємо поточну трендову лінію. Тобто, якщо ми дійсно підтвердимо цей прорив, цілком можливо, що Ethereum наразі перевершить біткоін. Але все це ми зараз розглянемо детальніше на прикладі біткоін. І однією з причин кращої динаміки Ethereum наразі може бути те, що так зване Фусака оновлення стало доступним два дні тому, і, на мою думку, це дійсно вперше за довгий час справді дуже хороше оновлення, яке перш за все відчувається і користувачами, можна сказати, що дійсно щось змінилося. Але перш ніж я зараз забіжу наперед, давайте спочатку поговоримо про те, що ж тут змінилося, а потім ви самі зможете вирішити, чи вважаєте це хорошим чи ні. Але суть у тому, чому я вважаю, що цього разу це дійсно принесе суттєві зміни, полягає в тому, що з цим оновленням справді складається враження, ніби ви отримуєте миттєве підтвердження вашої транзакції. Тобто кожен з вас, хто вже користувався Ethereum, мав би це вже помітити. Ви хочете взаємодіяти зі смарт-контрактом, натискаєте на кнопку і просто нічого не відбувається. І тоді ви чекаєте і чекаєте, і зрештою або ваша дія підтверджується, або ні. З оновленням Фусака, наприклад, ви натискаєте на кнопку і буквально за мілісекунду вам майже обіцяють, що ваша транзакція буде включена в наступний блок, навіть якщо вона ще не там. Але в будь-якому разі це зробить основну мережу Ethereum набагато зручнішою та приємнішою у використанні. Це можна майже порівняти з тим, якби ви раніше користувалися модемом на п'ятдесят шість кбіт на секунду для серфінгу в інтернеті, а тепер раптом перейшли на оптоволокно. Напишіть у коментарях, хто з вас тоді теж користувався модемом на п'ятдесят шість кбіт на секунду. Але повернемося до теми, адже у Фусака оновленні є ще кілька класних нововведень. Більшість із вас, напевно, знає функцію на телефоні, коли зараз можна підтверджувати досить багато речей за допомогою так званих passkeys. Тобто, що тепер достатньо просто використати відбиток пальця або Face ай ді для доступу до різних речей. Раніше такого ще не було, адже тоді максимум можна було розблокувати телефон відбитком пальця. Але цього року все це значно розширилося, і тепер існує дуже багато інтернет-сайтів, де замість пароля можна просто використовувати свій відбиток пальця як passkey. І з цим Fusaka оновленням впроваджується також Ethereum Improvement Protocol сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят один, який саме і приносить так званий стандарт сі кей пі двісті п'ятдесят один ер один на блокчейн Ethereum. Тобто саме те, що також використовують Android, iPhone тощо. Це означає, що в кінцевому підсумку вам надається можливість, наприклад, підтверджувати свої Ethereum транзакції за допомогою відбитка пальця, що, на мою думку, дійсно досить крута річ. Звісно, це не обов'язково те, що кожен має для себе активувати, але для гарячого гаманця, де доводиться досить часто підписувати різні операції, особливо разом із миттєвими підтвердженнями, це просто набагато кращий користувацький досвід. І ще одна річ, яка мені тут особисто дуже подобається, це те, що нарешті хтось подбав про масштабування та прискорення самого першого шару.
Я вважаю, що в довгостроковій перспективі для Ethereum це не дуже добре, якщо просто існуватиме один мільйон різних Layer два, які всі фрагментують загальну ліквідність на Ethereum і, врешті-решт, призводять до того, що перший шар стає менш успішним. Я маю на увазі, що найкращі часи для Ethereum були тоді, коли ще не існувало тисячі Layer два, а все відбувалося на основній мережі. Але як би там не було, у будь-якому разі вони підвищили загальний газліміт у блокчейні Ethereum з сорока п'яти мільйонів до шістдесяти мільйонів, що є підвищенням приблизно на тридцять відсотків і означає, що тепер у кожному блоці фактично є місце для тридцяти відсотків більше транзакцій, що є справді хорошою річчю і цілком логічно. Бо, якщо чесно, я розумію, чому через всю цю децентралізацію газліміт тримали низьким, адже чим більша транзакція, тим складніше, звісно, людям із поганим інтернетом синхронізувати мережу. Але справа в тому, що з кожним роком технології та інтернет стають все кращими, тож можна і вимоги до валідаторів підвищувати. Що тут відбувається? Скільки часу двадцять років тому займало завантаження звичайного сучасного інтернет-сайту? А зараз це просто стандарт. І так само розвиток блокчейну повинен йти в ногу з часом. І, звісно, є ще покращення для ел два, де через ел два можна передавати до восьми разів більше даних, що, звичайно, нормально, якщо масштабувати через ел два. Але, як я вже казав, на мою думку, для ціни Ethereum це в кінцевому підсумку радше контрпродуктивно, чим більше функцій виноситься назовні. Але в кінці кінців це дійсно круто, що цього разу ми зосередилися на мейнеті і додали в оновлення речі, які дійсно призведуть до того, що користувачі побачать значне покращення при використанні блокчейну Ethereum. Адже саме такі речі нам і потрібні, якщо Ethereum хоче бути успішним у довгостроковій перспективі. Звісно, сьогодні все було дуже технічно. Тож, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, чи взагалі цікавлять вас такі відомості. І якщо ви вже тут, не забудьте поставити лайк цьому відео. Я б справді дуже зрадів цьому. Ось, власне, стільки про Ethereum. Якщо тепер повернутися до біткоїнів, то можна побачити, що тут насправді не так вже й багато змінилося з мого останнього відео. Адже, як і очікувалося, у нас виникли проблеми з проривом цієї верхньої межі, і ми отримали невеликий відкат до вісімдесят вісім тисяч двісті доларів. Але це нічого такого, чого ми не очікували. І якщо так і залишиться, і ми не проб'ємо цей рівень ще раз, то в цьому місці ми сформували наше третє вищий мінімум – higher low. Тим не менш, було б дуже добре, якби ми в найближчі дні побачили, що ми ще трохи консолідуємося нижче рівня відкриття року Yearly Open, і потім наберемо сили для цього прориву вгору, щоб ми могли побачити справжнє полегшення ралі до рівня сто тисяч доларів і п'ятдесятиденного середнього по тижнях, де це буде дійсно вирішальним моментом. У будь-якому випадку, будь ласка, готуйтеся до значної волатильності на наступному тижні, оскільки у нас наступного тижня також відбудеться засідання еф о ем сі з подальшою прес-конференцією. На даний момент ринок на вісімдесят шість цілих дві десятих відсотка очікує, що ми побачимо зниження процентної ставки і, на мою думку, так і буде. Я маю на увазі, навіть коли імовірність знизилася до тридцяти відсотків, я у своєму відео сказав вам, що все одно вірю, що ми побачимо зниження ставки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи пам'ятаєте ви це ще?
Однак ще невідомо, як саме все розвиватиметься наступного року. Під час прес-конференції та в dot plot, звісно, ще раз буде надано прогноз щодо цього. Тож, будь ласка, будьте готові до певної волатильності. Добре, давайте наостанок ще раз повернемося до мого трейду Sika Straight, де третина угоди все ще відкрита. Адже в минулому відео я вам казав, що ми там зафіксували прибуток, і навіть якщо зараз ми трохи знижуємося, я все одно вважаю, що якщо біткоін зараз стабілізується, ми ще раз протестуємо цей рівень на чотириста п'ятдесят доларів. Чесно кажучи, зараз ситуація виглядає не так вже й добре, але навіть якщо ми знову підемо вниз, стоп вже знаходиться в прибутку. Але навіть якщо ми зараз підемо ще нижче, це не проблема, адже наш стоп-лосс вже в прибутку. Тобто ми в будь-якому разі маємо зафіксований прибуток. Якщо ви хочете отримувати більше таких трейдів, підписуйтеся на мій безкоштовний телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Поставте лайк, якщо вам сподобалося, і побачимося наступного разу.